п'ятнадцять із половиною тисяч інфікованих на коронавірус маємо за останню добу. А в суботу їх зафіксували взагалі двадцять дві тисячі. Різкий стрибок, бо ще в понеділок недужих було трохи більше як п'ять тисяч. Нова хвиля ковіду йде із заходу країни. Івано-Франківська область від завтра в червоній зоні, на межі Буковина та Львівщина. В останній школярів уже відправляють на дистанційку. І проблему підсилює те, що до ковіду додається ще й сезонний грип. І цьому небезпечному поєднанню уже придумали назву «твіндемія». Як не потрапити під цей подвійний удар? Як відрізнити у вас грип чи новий штам ковіду? І чи можливий новий локдаун? Ірина Коваленко розкаже.
Перший захворів менший, потім захворів тато, потім захворів старший.
Родина журналістів і моїх колег Інни та Ігоря буквально злягла напередодні Нового року. У всіх була температура від тридцяти восьми з половиною. У старшого хлопця взагалі більше сорока градусів.
Він е, каже, в мене голова болить, мені холодно, замотався. Ну, давай температуру поміряємо. сорок два.
Спочатку подумали, що то ковід, здали аналізи крові, тести і на ковід, і на грип. Останні, до речі, можна замовити в аптеці онлайн. Виявилося, що у всіх грип типу А. Ігор різницю відчув на собі, бо раніше перехворів на коронавірус.
Якщо ковід, то це дуже крутить тіло, тобто все тіло просто викручує тебе отак от, і це протягом двох тижнів. Дуже важко, хоча невисока температура, тридцять сім і п'ять. А якщо грип, то це, як правило, висока температура, і вона досить швидко минає.
Інна провітрювала кімнати, усім міряла температуру, збивала її жарознижувальними та всіх змушувала багато пити. І у цих справах недуги не відчула.
Лікарка прийшла все ж дивитися, всі ж хворі. А я кажу, а я коли? А вона каже, ви знаєте, мами не боліють. <laughs> Вона каже, в нас ви можете захворіти, коли всі одужають, або ж отак на ногах перебігати і не відчути цього.
За такої симптоматичної картини, як у сім'ї Інни, медики часто приписують і антибіотики, попри те, що на віруси вони не діють. Але Інні пощастило з правильним лікарем.
Вони нічого не допомагають, лише пригнічують твій імунітет, який високої температури відповідає на вірус.
Ну, а було вже бажання, що вже?
Величезне було, у мене таке було бажання.
Антибіотик може прописати лікар лише коли з'ясує, що приєдналася бактеріальна хвороба. А от грип додому приніс найменший із дитсадка. Там півгрупи покосила недуга. І це не поодинокі випадки, кажуть лікарі. Разом із ковідом, який перекинувся на малечу, активізувався і грип.
Ми практично не мали випадків грипу через суворі карантинні обмеження.
А в цьому році, в цьому сезоні, поряд з ковід дев'ятнадцять, ми також маємо багато підтверджених випадків грипу, які зумовлені вірусом грипу А.
Але найсумніше, що ви можете хворіти і грипом, і ковідом одночасно. У Європі вже навіть назву цій загрозі дали – твіндемія, і вона вкрай небезпечна.
Ризик смерті зростає майже в два рази.
У звіті Європейського центру профілактики та контролю захворювань стверджують, що твіндемія може призвести до перевантаження систем охорони здоров'я, які і так нині переживають погіршення епідеміологічної ситуації у зв'язку із поширенням заразнішого варіанту коронавірусу «Омікрон». Тому єдиний вихід убезпечити себе від ускладнень і смерті від грипу та ковіду – це вакцинація. І для нового штаму «Омікрон» подвійна доза разом із бустерною спрацює, кажуть фахівці.
Якщо брати високу заразність, то за короткий період часу ми будемо мати хоч менший відсоток тих, хто буде тяжко хворіти, але в кількості це буде більше.
Як ця зараза стрімко поширюється, бачимо на заході країни. Прикарпаття від завтра у червоній зоні. На черзі Буковина і Львівщина.
Такої динаміки ми ще у Львові за два роки не бачили. Щоб ви розуміли, сьогодні на ранок двадцять сім тисяч дітей не прийшли до школи. Хворих орієнтовно десять тисяч, велика частина на самоізоляції, ну і частина не прийшли, тому що цілі класи пішли на дистанційне навчання.
Про зростання захворюваності саме серед дітей говорять і в львівському Охматдиті. Нині тут сімдесят п'ять дітей із коронавірусом, і це найбільше за весь час пандемії, кажуть медики.
Діти не вакциновані, великі, вони контактні дуже між собою. Всі садочки, школи, діти ж бавляться. При вітрянці може бути контагіозність дев'яносто вісім — сто відсотків, тобто як законтактувало сто дітей, сто захворіло. Так само при омікроні.
Поширення ковіду серед дітей лікарі пояснюють появою нового штаму, до якого чутливі діти, і впливом новорічно-різдвяних свят, коли великі родини збиралися разом і багато контактували. А от пік захворюваності припаде на двадцяте-двадцять п'яте лютого, прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. Зокрема, головний санітарний лікар Ігор Кузін заявив, що показники можуть сягнути п'ятдесяти дев'яти тисяч інфікованих. Це за добу, тобто втричі більше, ніж зараз. Однак так само швидко, як прийшла хвиля ковіду, має швидко і піти на спад. А от щодо запровадження локдауну у владних кабінетах поки що не говорять. Ірина Коваленко, Марічка Кужик, Костянтин Слюсар, Т С Н Тиждень, один плюс один.